Слава Ісусу Христу! Народ Божий, радий бути з вами. Дякую за запрошення брату Леоніду і всій його великій сім'ї. Ця велика сім'я стала частиною моєї сім'ї. Дякую за пісні, ви просто неймовірні. Справді, давно не переживав настільки Господа, як у вас. Ви блаженні люди, отут знаходиться Господь. Слава Ісусу Христу! Тільки потрібно бути налаштованим на Його хвилю, потребувати Його, прагнути, і ти неодмінно будеш Його відчувати і пізнавати. Під цю пісню я один із тих, признаюся, я цілу пісню проплакав. Признаюсь чесно, люблю поплакати. Та я такий, люблю перед Господом поплакати. І справді я один із тих. Я не завжди був пастором, я не завжди був місіонером. І взагалі це, ще раз скажу, мене звати Максим, брат Леонід мене представив, я пастор церкви в місті Краків з чарівною дружиною, з чарівними дітьми. Вони знаходяться ззаді. Так, ми приїхали до вас побачити вас, показати себе, подивитися місто. Дякую вам. І так, я не завжди був такий, який я є зараз. І я взагалі виріс, коротке свідоцтво, взагалі виріс, скажімо так, в безбожній сім'ї. Взагалі для нас, в мене в сім'ї тема Бога, вона була просто відсутня. Я не скажу, що це була якась жахлива сім'я з жахливими батьками. Ні, нас виховали, слава Господу, наші батьки, які не знали Бога, але вони жили якби по людським принципам. Вони були добрі, люблячі, вони вкладали в нас гарні звички. У нас ніколи вдома не звучало жодних сварок, батьки не мали жодних залежностей, там, чи алкоголь, чи цигарки. От проста така радянська, я ще народився в радянський час, звичайна радянська сім'я. І так ми росли, якби батьки в свою міру свого виховання нас виховували, і ми росли. І як більшість хлопців, так і в когось різні інтереси, хтось навчається, хтось чимось займається, можливо, хтось більше часу проводить на вулиці. Ну, я був той, хто більше часу проводив на вулиці. І вже досить в молодому віці, в 11 класі, я почав вживати не ті речовини, які потрібно вживати. Це були наркотичні речовини. І в майбутньому в свідоцтві, коли я буду говорити слово речовини, то щоб ви розуміли, про що я говорю. І це було вже в 11 класі, спробувавши, я думав, вау, це моє. Це те, чого я шукав от своїх там 16 чи 17 років. І життя йшло, життя йшло дуже швидко, як в той час мені казалося дуже гарно. Період вживання він почащувався все більше, більше, більше.
І вже в періоді 20 років це почалося систематично і продлилося 9 років. Тобто в загальній сумі я був 10 років наркозалежним. 10 років це дійшло до 29 років. Це 8 років тому Господь мене знайшов. Це до 29 років я просто був в полоні в сатани, який просто знущався наді мною. Були навіть моменти, коли вже диявол просто, не диявол, скажімо, демони приходили вночі, просто давили мене фізично. Я фізично відчував якби давку в горлі. Я в той період не знав, що це таке. Мені говорили, тобі треба сходити там в церкву, там, щоб тебе там водою, не водою, що там зробили. Я думаю, та яка там церква? І життя йшло, життя йшло, дійшло до того, що вже в 29 років я взагалі, в мене не було бажання жити. Не було бажання жити, знаєте, наркотик така річ, вона просто людину з'їдає зсередини, і ти втрачаєш свою ідентичність. Тебе вже немає як Максима, тебе вже немає як хлопця, як чоловіка, і ти робишся просто безжалісним таким. Безжалісним, в тебе немає ні любові, ні почуттів, ні милості, ні милосердя, нічого нема взагалі. Ти хочеш тільки одного, і все. І ти зробиш все. От справді, ти зробиш все, щоб зробити це. Бо в тебе немає виходу просто. І 8 років тому, в кінець 2015-го, мабуть, 15-го року я знаходився в Нідерландах, теж це був останній рік мого такого марафону. І в той період у мене якби, хоча до тої пори я колись чув, що є центр реабілітації. У мене були хлопці, знайомі друзі, з якими я розпочинав ще там в 16 років це все пробувати. І їхнє життя набагато швидше якби пішло вниз, і вони швидше якби звернулись до Бога, і Бог їх врятував. І це вони для мене були таким живим свідченням того, що щось в цьому є. Можна змінити життя. Вони мені говорили: спробуй, є вихід, є Ісус, є прощення, є звільнення. Ну, для мене це тоді було, як ми говоримо, закрито. Закрито. Я цього не розумів, знаєте, як ми кажемо, ще не був мій час, мабуть. Але коли вже мій час прийшов, я почав все більше і більше про це думати і згадувати. І знаючи, що є такі місця, як центр реабілітації християнський, в 2016 році я поїхав туди.
І приїхавши туди, Бог просто, звернувшись до Нього вже з відкритим серцем, я сказав: Господи, якщо Ти не врятуєш, це буде, я до Тебе приходжу як просто до останньої надії моєї, остання спроба. Або Ти, або я просто повертаюсь, звідки я прийшов, і моє життя просто закінчиться. І це було щире таке. Я вже не хотів якби відходити кудись, щось пробувати інше, ще якісь інші шляхи пробувати. Я вже змучився. Я говорю просто, я хочу спокою. За 10 років залежності я забув, що таке бути в тверезості. Я забув, як це так бути тверезим. Я не міг подзвонити мамі, татові, щоб тверезим поговорити. Не міг, всередині стоїть от комок такий, ти не можеш нормально вести діалог з людьми, коли ти тверезий, тебе перемикає, і ти просто якби людина серед людей, але ти не можеш поводитись як справжня людина, отак скажемо. І ось це попавши туди, попавши на центр реабілітації, з проханням, з криком серця: Господи, допоможи. Слава Господу, Ісус, Він воскресший, Він живий і Він чує. Слава Ісусу Христу! Він почув, Він не тільки почув, Він ще й відгукнувся. І перше чудо, скажімо, яке звершив Бог в моєму житті, що я людина як наркозалежна, попавши туди, в мене не було цього періоду, правильно так висловитись, за кафедрою не хочеться. Ви розумієте, коли людина вживає і перестає вживати, так як і алкоголь, да, оце от період цієї такої ломки, назвемо це так. Її пережити було мені дуже важко, навіть ось на протязі дня. І приїхавши туди, приготувавшись до цього, що зараз почнеться, нічого не відбувалося. Перший день нічого. Я думаю, вау, щось не то. Другий день нічого, третій день нічого. І я зрозумів, щось тут діється не так. І хлопець, який пильнував тоді за нами, він мене покликав, я так буду скорочувати. Він мені тоді розказав, що він спочатку сам не повірив. Він думав, що, можливо, я щось з собою привіз, і що я так добре почуваюся. Він був такий насторожений. Але потім він зрозумів, що це все реально, що це дія Божа в моєму житті. Він мене покликав і почав задавати питання, знову ж таки, чому ти приїхав, що ти хочеш від цього, ну і такі от питання. Я йому почав відповідати. І він каже, тобі не дивно те, що з тобою таке відбувається, як зараз? Я говорю, ну, що нічого, точніше, не відбувається. Я говорю, так, справді, це для мене дуже дивно, бо для мене раніше прожити там 12 годин без вживання, це вже було дуже важко. Справді, дуже важко було. І тоді в 29 років перший раз в житті я почув Євангеліє. Звичайне, просте, без різних теологій. Просте Євангеліє. Хто такий Ісус, чому Він прийшов, для чого Він пішов на хрест, для чого Він воскрес і що мені з цього. І він це все так на мене переводив, ось дію Божу, Євангеліє, ось цю, якби, смерть Христа, Воскресіння. І він так все на мене і каже: ти віриш, те, що ти сьогодні переживаєш, це милість і любов Ісуса Христа. Там на хресті Він вмирав не тільки за твоє зло і за гріх, а через свою любов Він помирав на хресті, щоб сьогодні в тебе не було ось цієї ломки. І я стояв і думав: вау, щось нове він говорить. І тут був момент моєї віри. Сказати вірю і прийняти, і сказати не вірю і відкинути. Я кажу: так, вірю. Каже, якщо ти віриш, що це Бог робить в твоєму житті, іди і подякуй йому. Я не знав, я ніколи не молився. Для мене це... Я пішов на вулицю, вийшов, кажу: привіт, Ісус, так і говорив. Кажу: дякую, цей хлопчина сказав, що це ти мені допомагаєш. Дякую мені, люба допомога, мені добре. І все, я пішов. І так почалася, можна сказати, так почалася моя реабілітація. І вже на 10-13 день мого перебування там я пережив фізичну, душевну, можна сказати, фізичну зустріч з Богом, з живим Богом. Це відбулося в лісі, мінус 10 чи 12 морозу, сніг. Це було наднатурально, надприродньо. Прийшов просто Господь, наповнив мене своєю любов'ю батьківською, переживши, відчувши Його живого Бога, я просто впав тоді на коліна і сказав: я хочу, не знавши взагалі Бога, я проговорив такі слова: я хочу служити такому Богові. Веди, направляй, і я посвячую тобі все своє життя. На фізичному рівні я пережив прощення, справді, гріх спав з моїх плечей, це було фізично, фізично. Я зрозумів, хто такий Ісус, що Він мій Господь, Спаситель, що Він мій Батько, що я дитина Його. Просто Дух Божий вклав всі ці об'явлення, відкриття просто в одну хвилину ось в мій розум і в мій дух. І вийшовши з цього лісу, я зрозумів ще одну найважливішу річ, як для наркозалежного хлопця. Він наднатурально звільнив мене від всього.
10 років залежності такої, 20 років я курив, ну і алкоголь, і все-все-все, що було разом з цим впродовж всього життя, воно просто все зникло в одну секунду і хвилину, коли прийшла любов батьківська. Слава Ісусу Христу! Так що тримайтеся Господа, любіть Господа. Як сьогодні дівчинка шукала, не шукайте любові десь там на стороні. Якщо будеш отримувати любов батьківську, і решта любов також знайдеться. Бо без батьківської любові і любов до інших, вона вже не любов. Чи навпаки, любов інших до тебе – це теж не справжня любов. Хай Господь благословить. І коротенько декілька віршів хочу залишити для вас. Так як з обмеженням часу, я просто хочу вам залишити певні такі тезиси і в кінці підвести, сказати основну думку післання сьогодні для вас.